Так, ребята, у нас такий приборчик ось, зараз будемо провіряти. Крило, бо людині треба, щоб було все чітко. Так, дивимось по прибору.
Ну, подожди.
Щось ти не так включив, воно зразу буде показує сто двадцять вже там. О, все.
Ну. О.
Все. Ну може так є, дев'яносто чотири, ну.
Вот тут пока получается, тут нормально все вроде было. Вот тут получается низ такая.
шістдесят три. сто, сто там, бач.
Угу. Вот тут чуть-чуть больше. Было. Ну, вот тут получается чуть-чуть.
двісті. А порог скільки нам показує?
Порог тоже где-то в таком диапазоне.
триста порог показує. Там сто показує.
Ну, тут уже получается арочка чуть-чуть, наверное.
Арка, короче. А крило саме, а ну, а крило саме. Провіряємо крило саме. п'ятсот.
А ти шашлички пожариш.
Тут що?
Да она в оригинале.
В оригіналі що? Може не моц...
Угу.
А, шістдесят шість.
шестьдесят, да.
Кажу п'ятсот, а ну то не п'ятсот, то п'ятдесят п'ять було.
пятьдесят было. восемьдесят. Ну, ну да, она в
вісімдесят п'ять. А ну тут, о, тут, о, бо що ж я не так подивився п'ятсот. Кажу п'ятсот. шістдесят вісім.
Короче, Вадька,
шістдесят один там, бля. А тут о тако.
переводимо розборки, так?
шістдесят чотири. шістдесят, тут о тако.
Да, она в родном.
Це тут все родне. Там з порогом просто дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят.
Да, арочка такая получается.
Да. Получається тут ось трошки. Що ж тут о трошечки є? Тут о. А ну скільки тут, а ну Арман, давай ще я поснімемо зараз. А ну скільки тут поки. А чому? Ти по триста.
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 Ну, тут арочка такая.
Арочка щось трошечки є, триста. сто шістдесят, вже там нема зверху. п'ять.
Тут, тут уже пошло на этот.
Тут сто вже немає.
Уже тут родная.
Тут, там малесенький кусочок арочки, щось там є.
Сама арочка.